Все, папа, люблю вас. Школярі мої. Усім доброго ранку. І Даянка проводжає. Даянка. Тримай. Тримай сама. Ні, сама тримай. Отак. Запихай. Запихай. Молодець. Гарна дівчинка. Бачиш, як ти виходить? Тримай, чекай. Тримай. На, запихай. Запихай. Давай, давай, тобі получиться. Що не виходить, то викидаємо. На, диви, є панда. Запихай її сюди тепер давай. Давай. Тримай. Давай, давай, давай. Поверни собі, доць. Отак. О, молодець. Тримай. О, давай. Отак, перекрути. Давай, мама допоможе. Аж слюнька тече. Так дитина, знаєте. Той старається. Класно все. Гуляємо собі. Хоче вже більше ходити. Бігати, правда, Даяна? Та. Махає, та. Йдемо, ходи. Йдемо додому поїмо, йдемо? Як Арсен каже, мамо, дивися, колекція курей. Даяна, ти в захваті?
Вони всі підуть. Диви.
Арсене! Ми йдемо в магазин, купимо. Ой, чекайте, щось я не можу їхати.
Я зараз одного цю курку великанську вб'ю.
Ту ліпучку від мух, знаєте? Мухи ці задовбали.
Кака.
Коко, коко, та. Де? Де є Сося? М? Пробую положити ту принцесу, але вона поспала в маршрутці і думаю, що нічого не вийде. То ти там то наробила? Ну що, бабах, ти взагалі-то сама підгузники витягнула з комоду і викинула їх на підлогу, а не бабах. Бабах то коли саме <laughs> падає, Даяна. А хто то буде прибирати? Іди прибирай. Іди складай назад в комод. Іди, це ти ж наробила.
Ну йди складай, Даянка. Йди памперси складай в комод, йди. Йдеш? Даяна, це поганий підгузник. То я тільки тобі тільки його поміняла. Йди складай. Бо там во, ні, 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 не цей, донь, не цей. Цей дай мамі. Та ні, не клади його до чистих. Дай мамі цей. Та викинь бека. Ти там налюрила багато. Викинь, бе. Та не в комод. Дивіться. Ну що, мама, ти їй сказала памперси заховати. Я заховала, а нема різниці, чисті вони чи брудні. Витягни, дай мамі. Ще й двері закрила. Молодець. Даянка, віддай мені його. Дай мамі. Дякую. Дякую. А там ті, дай, молодець. А там ті заховай. От бачиш, отам є памперси. Ховай їх всі. Та, молодець. Давай. Став їх назад. Давай. Ні, не мені, а туди став, туди. Туди ставити потрібно. Іди. Молодець, молодець. Став. А там ті, що на землі, ті теж став. Прибирай за собою. Це ти насмітила. Молодець. Трохи падає, але нічого. Внизу. А ще? Всі? Давай, давай, працюй. Каже, сама працюй. Що змогла, то поставила, далі сама поставиш. <laughs> Не спить вона, не хоче. Ой, а в мене щось голівонька почала боліти від тої спеки. У нас така спека, що просто неможливо. Не бачив вдихнути. Покажу, що я собі купила. От від Ellips капсули. Обожнюю їх. Вони дуже класні, мені подобаються. Це я вже не знаю, яка то моя баночка. Взяла попробувати отакі дві масочки. То є алоє і якби з равликом. Взяла скраб для тіла, лаванда. Взяла спрей від Avon, от Pur Blanca. Дуже гарний аромат. І давно шукала оцей аромат. Він теж дуже класний, мені подобається. Я ще пам'ятаю, як вчилася в ліцеї, то його мала. І потім щось забула, як він називається. А сьогодні прийшла в магазин і по аромату згадала.
Тільки тут 30 мл. Собі кину сумочку і буду мати. Коротше, п'ю, коли спека на вулиці. Добре освіжає. Ще ходила дітям взуття купляти, потім вдома покажемо. І трішки гуляємо. Отакі взяли Арсенкові. Нібито якби і не кросівки, а в більшості як кеди, але вони такі гарні, так сподобалось. А Златусі взяли отакі. Вона сама собі вибрала, я хотіла інші. Ну, але проти дитини не попреш, бо тому що їй ходити, і я в більшості прислухаюся. Одного разу купила те, що я хотіла, а як же? Мама ходи сама в тому. Тож це вже такий вік, знаєте. Боже, дитини 34, ще два розміри, і вона буде мої ходити. Взяли чорні, тому що в неї світлі є. І взяли отакі. Я собі взяла магній цитрат, я зараз з вітамінів п'ю залізо, але це через те, що в мене він понижений, я аналізи здавала, просто так я ніколи залізо не приймаю. П'ю ще вітамін Д і от починаю магній цитрат пити. Я його п'ю 2 таблетки на вечір. Тут є 60 таблеток якраз на місяць. Одного разу випила зранку, то хотілося трохи спати, бо все ж таки це магній. Тож отак. То магній цитрат, я його беру імноцитрат, бо тому що він йде файно для кишечника. Говорю так, як є, вибачайте, але в кого є закрепи, то дуже імноцитрат допомагає в тому, щоб файно ходити. Тож, майте на увазі. Це вже моя не перша баночка, вже, напевно, десь четверта, але я отако місяць пропиваю, і там, наприклад, 2 місяці не п'ю, і бачу, якщо в мене є проблеми, то я далі починаю пити. На них я підсадила свою маму, Діану. <laughs> Коротше. Ну, взагалі магній файно пити, він заспокоює. Зараз у нас такий час важкий, і плюс ще хто не спить. Тому що я вночі просинаюся по 3 рази, десь по 2, знаєте, тож вирішила вже їх теж пропити. І ще хочу собі комплекс вітамінів якийсь купити. Звісно, краще пити все окремо, але не буду я ж там пити Б, С, ще якийсь А окремо. І ще куплю собі якби комплекс. Тож, отак то. Обожнюю цей магній. І це від фірми Solgar. Не знаю. Думаємо з Андрієм, що нам не потрібна оця ділянка клумби. Вона напрягає. Чи Даяна туди лазить, і та вся земля просто по цій плитці.
Я ж тобі ще тоді, з самого початку казав.
Ну, але там бетон. Ти ж не піднімеш отакво, і воно буде... Ти ж не піднімеш аж сюди.
Ти не розумієш, я кажу попробувати розбити.
Ти ж не маєш тої...
Ну то взяти, типа, таке.
Молотком ти не розб'єш, воно таке.
Я думаю, там хлопці по-любому мають.
Ти думаєш, хлопці тобі дадуть просто так.
А ну йди принеси той препарат.
Коротше, купила ту швабру. Та яке ти ще його поломиш, ти що, смієшся чи що?
О.
Гаємо Даянку і їдемо в аптеку, щоб їй купити щось від носа, щоб промити. Якийсь нежить починається. Тільки витягни її футболку, тому що ти її.
Я казав керхеру.
Андрію.
Продути.
То як знаєш, пилісосом забирають соплі.
Угу.
Ну. Або хвостик роблять.
Який хвостик робить?
Хвостик роблять на трубу пилісоса, зачіпляють резинку, здувають, притягують волосся.
А до чого тут хвостик? Ти що ну сказав?
На волосся. Ну, хвостик роблять на волосі. Не бачив то в тіктоці?
А, пилососа, ну.
Ну. Думали йти пішки, але той дуже спекотно, переїдемося.
Ай!
Я тобі роботу придумала.
Давай.
Ідем.
То що?
Ідем в ванну.
Чого?
Коротше, там, знаєш, там, де дві розетки поставили? І в зеркалі там все-таки є кнопка до світильника, щоб зеркало світилось.
Ти що, ти хочеш, щоб я зараз...
Можливо, вони помилилися, і, можливо, мені ж потрібно було поставити виключатель і розетку.
Ти що, ти хочеш, щоб я зараз дзеркало знімав?
Розкрути. Ні, розкрути розетки. Може, там є виключатель і розетка. А вони поставили розетки дві.
Ти... Я думаю, що тут простіше подзвонити до Юрія.
Та нащо ти будеш задовбувати людей? Якщо там розкрутити 2 секунди.
То не в розетці діло. Я думаю, що вони просто не підключили сам цей.
А як то треба де то підключити?
Ну то от, я дзвонив до нього, він що трубки не піднімає. Він якийсь переляканий.
<laughs> Думаю, що ми хочемо йому назад будинок вернути.
Ну. Але з його доплатою.
Та людина за... А з його доплатою. Ні, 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 так діло не буде. Зняли ми зеркало, ззаді був такий дріт, зараз Андрія довбане током. Даяна, відійди. Опа! Та-да-дам! Працює. І класно працює. А ну чекай, не трогай. О, бачиш? Я казала, що воно працює. А тепер йдемо в магазин. Ну, під розетку. Вау! Куди ти її тянув?
До солодки, ну вона проситься орео.
А?
Ну вона не нила, як ця Ненза.
О. Та Арсене, ти теж був маленькою нензою. Тож не треба.
Я не дівчинка, а вона дівчинка.
Ну, дівчатка от їм, воно мають право нити, хлопчики, ні?
Ні?
Навіть ти плакала.
Ну, бо я дівчинка. Я теж плачу.
І тато плакав, коли був менший. Всі плакали.
Ну, так. Угу.
Хлопці і дівчата.
Угу.
І навіть Арчі.
Угу. Ну, ясно. Тепер взагалі добре, як гарно виглядає. Тільки потрібно вікно помити. Боже, вікно, зеркало помити. Що ти мене там б'єш тим током?
А, я тебе понял.
Бачите, воно просто включене, по-інакшому ніяк. І тут є збоку кнопочка, яка вимикається.
Все.
Угу, краса.
Тепер не треба велике світло.
Угу. Та, не треба. Не робіть так, як я зробила. Ніколи. Піти до боже, у мене сьогодні язик заплітається, який стоматолог. До косметолога. У мене були білі прищі, повискакували. Тут, здається, говорять, коли проблеми з жовчним міхуром є, то такі білі прищі вискакують. У мене з ними є проблеми. Та й все, я взяла голку, спиртом побризгала і давай ті білі прищі голкою забирати. Боже, де мої мозги були? Ладно, оце лишила. Білі прищі я позабирала. Їх, можливо, так на камері не було видно ніколи, а можливо було. Я їх позабирала тим голкою. Тепер у мене такі ранки залишилися. Я мажу судокремом і взагалі очищаю шкіру. І думаю, воно в мене швидко пройде. То-то, то-то, то-то. Отут теж забирала. Вчіться на моїх помилках. <laughs> Та ні, ну ніби погано я нічого не зробила. Я позабирала, отут забрала їх, але це потрібно, щоб косметолог то робив, а не я. Даяночко, де є ті палички? Мама тобі дала. Чотири палички, дві жовтих, дві синіх. Де вони є? Де ти їх діла? Ми тут розбиваємося далі.
Чути.
Ну, а вони вже б'ються.
Ага, не злата якась психована.
Так, заспокойтеся, добре? Ми їдемо до баби, гості там прийдуть.
Воняє чимось.
Бензиною.
Привіт. Арсене? Привіт.
Все, їдемо. Ти що, татові стала на ногу? Забери руку.
А я йому ще нос.
Тим каблучком своїм маленьким. Виходь.
Давай, виходь.
Давай виходь.
Баба! Злата, що до тебе за приколка?
Я не.
Коротше, друзі, забігли ми були на секонд-хенд. Дивіться, який придбала собі спортивний костюм по довжині. Прям супер. Ще кросовки надягну, буде супер. Такий сіресний. Ну, ладно, я без футболки <laughs> не буду розчіпатися. Отак. І так. І знаєте, яка фірма? Зараз я відірву. Він з біркою був. Олімпійка з біркою. От така фірма.
Бачите, якийсь Джонні Спорт. Коротше, класний, з дітьми бігати, він взагалі такий легесенький. <clears throat> Відвалила я за нього 480 гривень. Ззаді той капюшончик. І я довольна. Діанка так наблюдає, як Андрій чистить картоплю. Я зараз буду торт печіночний перемазувати і робити, як він називається, Цезар салат.
Ну-ну.
П'ю каву, мама здала свою кавомашинку в ремонт. Ми так надіялися, їхали, що поп'ємо. Даяночка, де сестричка і братик? М?
Батата.
Да, але ні, забери то ножик. Пораниш себе.
Буде бабах.
А, Арсенко.
Іго!
Ня-ня. Даяна. Ня-ня-ня. Та ну, Даяна. Ня-ня-ня-ня.
На-на-на-на-на-на-на.
Та ну, мама. Мама. Та, Даяна, мама, вона сьогодні встане другий раз. Вона вже сьогодні вставала.
Від кого?
Від мене.
В смислі, а що ти їй робив?
Не! Не рухати її.
Заберіть її туди в кімнату.
І так живемо, коротше, друзі.
Що ти по дупі?
Готовий Цезар. Красав. Не мамкай.
Мама.
Не мамкай. Що? Мама, мамай, мамай. Андрій каже Соні зранку, каже тато, вона мама, а він тато, мама. Яка краса получилася. Ми вже вдома. Я згадала, що в мене є рафаелки, які мені Андрійко дарував на день народження. Зараз їх відкрию. Так захотілося їх. І той, що хотіла сказати. Арсенику, будеш Рафаели?
Що?
Ти їх любиш, я знаю. Але всім по чуть-чуть. Їх тут дуже мало. Щось Даяна нежить почався. Злата каже, що їй нуди і горло болить.
А мене нічого. Я здоровий.
М?
Я здоровий. Мені нічого не болить.
То добре? Ну. Та й таке. Зараз зберу дітей, все попрасую, бо завтра вже до школи йдуть. І все. Це мої улюблені цукерки. Нічого не люблю, тільки їх. Навіть Ферреро Рошен так не подобається, як оті.